Вона не наскільки, на мою думку, економічна, як політична. І, на жаль, тут в книжці до самого кінця не знайдеш відповідь, як з цим боротись. Як можна робити дистриб'юцію майна, наприклад, яка є і справедлива, але також створює інші умови для більшості народу. Я думаю, що скандинавські країни для нас мають великі можливі лекції і відповіді на це питання, але потрібно це прочитати, купити цю книжку і прочитати її, щоб зрозуміти, що це проблема не унікально українська, як би нам не боліло, але також зрозуміти, наскільки небезпечно не діяти, не протидіяти проти цю проблему може бути.
Так. Поки я передам слово Уляні Супрун, я хочу просто зробити, власне, це парадоксальне зауваження, що ми бачимо, що є певна така, що населення є частинно очароване цими новими багатими, вони слідкують за ними, вони стали зірками не меншими, чим, скажімо, митці чи актори, чи чим подібно. Їхні буденні перипетії стають ну, частиною медіа уваги їхнього буденного життя, їхніх преференцій, їхніх екстравагантностей. І рівно ж, я думаю, що це в якійсь мірі замінює аристократію, котра була теж настільки віддалена, настільки багата в середньовіччю, до повстання, я би сказав, ери різноманітних ліберальних революцій і тим подібне, і зросту, я би сказав, власне, цього першого капіталізму, перших хвиль капіталізму, котрі розрушили саме цю аристократичну систему. І як не дивно, і тут я не роблю ніяких паралелів, бо це дуже дві різні особистості, але український народ, бідний народ в умовах війни, рішив вибрати власного плутократа як президента. Американський народ і ця середня верства, котра вельми незадоволена, рішила, що саме шукатиме вирішення своїх соціальних проблем і передасть владу в руки свого плутократа. Я не хочу збивати міністра, щоб коментувати внутрішньоукраїнську політику, але я хотів би, можливо, ваші реакції на життя в Америці, бо ви ще жили коли в Америці, коли ці супербагатії почали себе виявляти. І для мене, як до міністра здоров'я, для вас є таке запитання. Які відмінності, скажімо, в харитативності цих найбагатших, яку ви бачили, працюючи в медичній професії в Америці і бачучи їхнє відношення не лише до державної системи медичної опіки, але їхньої харитативної заангажованості, і як це порівнюється, скажімо, до магнатів чи плутократів, котрих ви бачите на терені України, працюючи тут теж на останні роки?
Дякую. Хотіла прокоментувати декотрі речі щодо уряду, щодо державних службовців в Україні. Ну, я зараз виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я, і я, як всі інші, мала подавати свою і декларацію. Ну, багато з вас, можливо, подивилися чи не подивилися. Я все відкрила, все чесно показала. Хотіла вам подати кілька цифрів. Та? Всіма державними службовцями задекларовано майже 26 мільярдів гривень. Депутати Верховної Ради 12,6 мільярдів гривень, 70% іноземна валюта, 7,4 мільярди або 60% – це готівка. На кожного депутата це 30 мільйонів гривень. Ну, ми говоримо про якісь олігархи і інші, ну подивімося на своїх народних обранців. Ну, дивіться, що зараз відбувається. В них є зарплата там 15, 20, 25 тисяч гривень. Вони ніколи не були Гейтсом, вони ніколи не мали якийсь бізнес, а в них мільйони гривень. Ну, звідки вони знайшлися? Це є зараз проблема в Україні. А знаєте, де вони лікуються? Вони лікуються за кордоном або в Феофанії, яка є в ДУС. Мають окрему свою систему охорони здоров'я. Не там, де ми всі лікуємося, українці, звичайні громадяни, а свою систему охорони здоров'я. Ну, ви колись були в Феофанії, ви бачили Насірова, як він був в Феофанії. Ви знаєте, яка це є різниця. Я зараз бачу цю проблему не лише якісь олігархи, не лише там дуже якісь велика різниця між тими, які мають дуже багато і дуже мало. Подивіться на ті машини в Києві. Я заробляла досить гарні гроші, коли я працювала лікарем в Манхеттені, Мідтаун Манхеттен, ми мали свою приватну клініку. Ну, це є досить престижна річ. Я ніколи не мала Майбаха, я ніколи не мала якісь там машини, я не купувала якісь величезні дачі. Ну, це не робилося, там навіть не було досить коштів. А в нас депутати Верховної Ради, ну, бачите, що маєте.
Я думаю, що в нас не лише є проблема, що є олігархи, не лише є проблема, що є така різниця між тими, які мають і не мають, а наш народ український вже не буде цього толерувати. Знаєте, повинна бути справедливість, хоча в медицині. Можемо нарікати на американців, чи на канадців, чи на когось іншого, що в них є більше коштів. Але там відбувається нормальна медична опіка. В Канаді гарно відбувається на державному рівні державна страховка, яка оплачує для всіх медичні послуги. В Штатах є інша система, приватна страховка. Ну, завжди кажуть, о, там якась страшна медична опіка. Ви бачите людей, які вмирають на вулицях в Америці? Думаю, що ні. Знаю, що ні. Знаю, що там люди їздять, щоб лікуватися, бо там найкраща медицина. Там дуже багато клінічних досліджувань і все відбувається там найновіше. Тоді переноситься в інші країни. В Україні ми цього не маємо. В Україні наша система охорони здоров'я віддзеркалює цілу нашу культуру і ціле наше громадянське суспільство. Є ті, які ходять в якусь поліклініку, десь в районній лікарні, там далеко від всього, що навіть немає рентген. Рентген від 75-го року, що я як радіолог переживаю кожного дня, що там люди навіть лікуються, стільки там радіації вони їм надають. А наші депутати Верховної Ради ходять в Феофанію або виїжджають за кордон. Це є приклад, що Христя Фріланд, про що вона говорить. Це не лише є стільки грошей ви маєте, це які послуги надаються і що держава надає нам. Це віддзеркалює, як держава дбає про своїх громадян. Ми зараз, ну, напевно, багато з вас знаєте, ми подали законопроекти, щоб вирівнювати цю систему, щоб наші всі громадяни мали державні гарантії фінансові на охорону здоров'я. А замість того, щоб навіть поставити на порядок денний, щоб його обговорювати, наші депутати Верховної Ради не проголосували. Ну, вони хочуть створити робочу групу і далі працювати, ну, треба удосконалювати. А далі кожного року більше ніж 100 тисяч українців більше вмирає, ніж народжується. 25 років, 2,5 мільйонів українців вмирають, бо не маємо удосконалення нашої системи. Це є приклад наших плутократів. Тих, які зараз сидять в тих місцях, мають своїх 30 мільйонів гривень і насправді не дбають про своїх громадян. Я дуже вибачаюся, що я емоційно говорю, але сьогодні воно так і сталося. І на мене це був такий яскравий приклад, про що Христя Фріланд пише, що я не могла не поділитися з вами.
Дякую, що ви тут прийшли і ви цікавитеся тими справами. Ви хочете почути і знати, що відбувається. Ви, можливо, навіть і маєте ідеї, як ми можемо це покращити. Я, як представник уряду, я буду вас слухати, бо я думаю, ми повинні це змінити в нас. Воно так не повинно відбуватися. Знаєте, там також Христя написала, спочатку в американській державі, коли була революція американська, то ті, які мали, і ті, які не мали, вони не відрізнялися далеко один від одного. І не було великої різниці. А тепер воно ось так. В Україні воно ось так. І ми повинні зближити їх. Нам потрібно вашої допомоги, вашої поради, поради фахівців, які це розуміють, поради наших міжнародних партнерів, щоб вони нам допомогли, і тих, які є інтелектуали, які можуть книжки перекладати, писати нові ідеї, щоб ми могли це змінити в нашій країні. Бо я насправді переживаю кожного дня про нашу країну, і ми мусимо її якось змінити. Христя Фріланд це розуміє. Вона написала це в цій книжці. Як ви не прочитали її, купіть і прочитайте. Але знов, немає до кінця висновків, як ми можемо це змінити. Є аналіз і є, яка є проблема, а нам зараз також потрібно вирішення. Подумайте, ви, умні люди, подумайте, скажіть нам. І виконавча влада, ми будемо це робити. Дякую.
Я дуже, дуже дякую Уляні Супрун за цей коментар, бо він теж виявляє певний парадокс повстання, власне, цих супербагатіїв в суспільстві. Це відбувається в умовах розширення і тенденції для розширення демократії і активізації громадянських суспільств і тим подібне. І, власне, це є відмінність цієї ери в дуже віддалених аристократичних структур, котрі були дуже віддалені від народу і панували над ним, були відірвані від демократичних процесів. І саме перші демократичні революції намагались це стримати і відкривати двері для нових економічних сил, для нових суспільних сил, для процвітання середньої верстви. І саме ця середня верства в розвинутих ринкових економіях є під тиском і під загрозою. Але, як і пані Уляна згадала, є все ж таки ця демократична сила, ця сила народу, котрий може себе виявити в політичних процесах, в активізації і тим подібне. І я думаю, що весь західний світ, як і Україна, будуть, якщо ці процеси будуть продовжуватися, буде стикатися саме, я би сказав, з цим бунтом народним чи з волевиявленням цього середньої верстви і нижчої верстви, котра почувається під все більшим тиском і відчуває цей відрив від її буденного життя і цього, котрий знаходиться на вершинах її на найвищому соціальному слою. Я хотів би тепер скористатися з нагоди, що ми маємо головного редактора Vox Ukraine, котрий вам сайт, котрий, мабуть, всім свідомим українцям.